Свято Миколая уже завітало до дітей з малозабезпечених багатодітних сімей Прикарпаття. Більше двох сотень хлопчиків та дівчаток шістнадцятого грудня мали змогу переглянути фільм у три де форматі під назвою «Заплутана історія». Організувало для них цю святкову подію напередодні Дня Миколая управління у справах сім'ї та молоді Івано-Франківської облдержадміністрації. Та це ще не всі подарунки. Після перегляду мультфільму на дітей чекав солодкий обід. А хто зумів розказати вірш про зиму, Миколая чи Новий рік, отримав попкорн і сюрпризи від дирекції кінотеатру.
Змело снігами у Карпатах плай, долами, долами лугами ходить Миколай, двигає пакунки в сніговій іллі, дідових дарунків діти ждуть малі.
Заплановано цілий ряд заходів для дітей, власне, соціально захищених категорій, для дітей, які виховуються в школах-інтернатах, в прийомних сім'ях, для дітей, які залишилися без батьківської опіки. Це свято ми даруємо для дітей, які проживають в багатодітних малозабезпечених сім'ях. Ну, не секрет, що зараз ну, дійсно досить важко сім'ї дозволити собі відвести дитину в сучасний кінотеатр, побачити сучасний, побачити сучасний, сучасний мультфільм. І ми напередодні Дня Святого Миколая, очевидно, хотіли зробити їм такий, такий невеличкий подарунок.